Для того, щоб раціон вегана або вегетаріанця був збалансований, треба, щоб була присутня група певних нутрієнтів. Перший – це білок. Це бобові, горох, фасоль, сочевиця, нут. Крупи – це овес, кіноа, гречка, горіхи та насіння, а також тан, сейтан. Треба, щоб в раціоні вегана або вегетаріанця був присутній йод. Це морські водорослі, це йодована соль, групи вітаміна В. Також повинні бути присутні омега три. Це рослинна олія, нерафінована, горіхи, насіння, вітамін Д – це сонячне світло або ми приймаємо у формі сапліментів. Треба, щоб було присутні, присутній кальцій. Кальцій є у молочних продуктах, але тільки для веганів це якесь молоко там миндальне, рапсове. Край необхідно, щоб було в раціоні залізо. Залізо є у брокколі, у кунжуті та миндалі.